Це такі ходи знайшли, рили просто фундамент під сільрадою.
От така історія. Рили каналізацію, а вирили ходи всякі церковні. Кирпич такий, що не могли розбити. Древній кирпич. От якби стати маленькою і залізти туди, як гномик. І потім всім, всім розказати, як там, куди рить, де підвал. Це сільрада. Це під сільрадою каналізацію рили і знайшли такі ходи. Вияснили, що тут була церква. А що то за ходи такі маленькі? Чи вентиляційні, чи для отоплення.
Ідуть тут строїтельні роботи. А я на війні оце в цих окопах налазилась, тепер тут ніще це окопи. Я сразу і не хотіла, а мені.
А потім щось так стало інтересно. Так, ліземо в глибину. Мені як сказали, що тут ходи, я думала, тут правда, що можна полазити. Кажуть, визовуть якісь археологів. Для археологів це, звісно, інтересно. Даже мені інтересно. А если б найти подвал, о, то интересно. А ще там всякі інтересні вещи можуть бути в підвалі. Клас. Клас.
Велика імператриця. Будувала по помилці, збудувала тут. Мала бути церква в селі Озеро, а попутали, почали будувати в Озерці.
Озерці, так.
Да, попутали з озером. Ну, почали будувати, вже відміняти не було як, вже її будували.
<laughs> Назву.
Вона майже була.
А те озеро це більше село якесь?
Да.
А воно далеко відсюди?
Ну, за Володимирцем, я так маю зрозумів.
Ага.
Але є ще одне озеро біля Луцька село. Острівці, Озірці, незрозуміло, в якому мало бути воно побудовано. Була вже майже добудована. Тут коригувальник сидів, лінія фронту йшла, Брусилівський прорив, вже ж тут лінія фронту йшла Першої світової.
Це які роки було, 14, 16?
Да, 16-й, да, десь 16-й, 15-й. Дали запрос до імператора, дав дозвіл стріляти. Дзвіницю розбомбили. Так вона стояла до радянських часів. Була така історія, кажуть, що один єврей хотів добудувати її, але щоб йому дали в оренду озеро. Люди не согласилися, бо ж
Було складено проект будівництва церкви на цьому місці. За казенний кошт.
В якому році?
В 1836-му.
Угу.
Проект будівництва церкви в селі Озерці. І вона була побудована і введена в дію вже в 1840-х роках, десь 45-й, 6-й, приблизно через 10 років після проєкту. Казочка в радянські часи, ну, ходила така, що за вказівкою цариці Катерини.
Угу.
Я коли оце дізнався, коли знайшов оте, що ще проект будівництва тої церкви в 1836 році, ну то такого бути не може, бо цариці вже 40 років на світі не було. На той час їй вже кісточки давно були в землі. Якась ідеологія така була, знаєте, комусь треба була легенда.
Угу.
Легенда. Ми ж живемо легендами.
А ото, що ми знайшли ту цеглу, вона ще 1835-го десь.
То цегла якраз 1840-х років.
40-й.
Так, 840-х років. Вона достроєна, але в часи Першої світової війни оце вибух російського снаряда із східної сторони, і це вівтар був. І цей вівтар вирвало, повилітали всі вікна, розлетівся купол і дзвіниця.
І потім совєти почали розбирати на кирпіч, на дорогу і розвалили повністю.
А, і тут
Побудували сільську раду вони собі на фундаменті цьому.
оце сільська рада.
Стоїть на фундаменті. Да, отак видно на зло, знаєте, <laughs> щоб не відновили. Ну, так і. Ну тут, де храм стоїть, це ми його ставили, це центр алтаря.
А хрест стоїть, да?
Тут. Ось. Якийсь, напевне, повертає до алтаря оцей такий згиб буде. Ну, якби його трохи хоча б де чуть розкопали, то...
Що ж, ніяких древніх фотографій не осталося.
Є в мене одна в церкві, який був храм.
Є. Ага.
Якщо ви хочете, підійдете, я вам покажу.
Давайте зайдемо до
Ну, це медпункт.
А що це?
Стоїть теж, <laughs> скажімо так.
Угу, понятно.
медпункт, ба.
Да.
<laughs>
Все побудували так, щоб потім ніхто. Ну. Але церква була не освячена, добудована, але не до кінця. Ну, іди сюди.
Іди, іди. Ой, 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 ой.
А де другий?
Ага.
Ой, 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 ой.
О, воно другий.
Так, давайте, Марина, виключай, поїдемо в церкву.
Ходи, пішли, то мої два.
Це ваші?
Да.
Не знаю, наскільки должно бути маленьке село, щоб у нього не було церкви. Озерці до такого не относяться. І раз ми вже приїхали знайомитися з селом з усіх боків, то, звісно, ми не змогли обійти знайомства з отцем Борисом. То спочатку ми були на розкопках тієї старої церкви, що була ще до війни, а потім ми пройшлися у цю нову, яка була вже побудована в наші часи, буквально за 5 років до нашого сторіччя. Так красиво, так уютненько. Видно, що з душою зроблено.
Храм Різдва Пресвятої Богородиці.
Саме так.
Да-да. В 91-му році видно.
Бачиш, тут про кожну людину можна розповідати, і за озерці можна знімати тут. Вона ще якби взяла свій дрон, тут політала, там зняла ці всі місця так. Окремо на церкву, туди, туди так полетіть. Воно зверху, знаєш, як видно, да.
Угу. Знаю. В 91-му році освітили.
Угу.
Була, просто стояла церква без розписі, просто коробка вимурена була, побілена.
Да.
А вже як я прийшов в 95-му, то вже потихеньку почали то розписувати, то перекривали ми її, бо така була, а великими кусками, як вітер був, то вона її так гупало, потім порозкривало її.
Угу.
В общем, все потихеньку перероблювали.
Ви з самого початку тут будівництво, да, церкви?
Ні, я прийшов в 95-му, а і в 91-му відкрили. Тут був один священник 1,5 роки, але загинув, їхав мотоциклом, їхав трактор з культиватором без світла.
Угу.
І вроді минув трактора і на культиватор.
Бачиш.
А потім
Царство небесне.
Так, а взагалі вона коли... Да.
будувалася з 89-го по 91-й.
Вона не стара.
Ні, це нова церква.
А.
Угу.
Просто що розписи трошки вже підтемніли, закоптилися. Зрозуміти, бо це стовп стоїть, дерево, яка вона була велика.
Да.
Да, це та церква, що сільрада зараз.
Да. Да.
Угу. На тому місці величенька, да.
Да. Тут воно таке, звісно. А отут та старенька стояла, де я казав, де клуб. Була така, ну, потім тимчасово така збита така, ото, типу, як хатинка.
Угу, да.
Ну, це був 43-й, 44-й, ото,
Да.
бо казали, що приходили партизани, виходили з лісу, як війна йшла.
Угу.
Зайдуть тихенько, стануть ззаду, помоляться і назад пішли. Або хустку якусь накинуть, бо у нас тут такий партизанський край був, що хватало одних, і других, і третіх, і четвертих.
Ну, лінія фронту була.
І, коротше, ніхто не знав, які можуть прийти і вийти, і під яким іменем прикритися. Коротше, боялися всіх.
Ой.
Угу.
От таке було.
Да.
І грабили всі.
І грабили, да.
Що одні, що другі, що треті.
А ну, подожди, не ховайтесь. Знімай.
Чистий звук.
А ще раз можна, бо не включилось.
Можна.
Клас. А.
Чистий довгий звук це.
120 років.
120 років йому.
121.
Нічого собі. Історичний такий.
Оці вже нові.
Дивися, як. Марина, дивися, які эти.
Оці нові вже цих звук, дивіться, зовсім іначе відрізняється. Да? Отут
Клас.
Да.
від цього відрізняється.
Так той же ж здоровенний, який толстий.
Це 300 кілограм вроді.
Оце саме такий важкий. Ви бачите, які дзвони тут. А
А цей.
Оцей, це да, це вже лопнутий, да.
О, це вообще таке.
А воно, це теж з цих дзвонів старих, але він лопнутий.
Клас.
Аж тут тріснутий.
О, а з чого вони ділані?
чугун?
Мідь і бронза.
Бронза.
Мідь і бронза лопнув.
Ага, видно, що щось таке.
Десь чи він був бракований якийсь, чи що. Але його теж піднімали, скидали тут пару разів.
Да.
Бачиш, на озеро якраз.
Прям повна гармонія. Тільки що тут нема возвишеності. Тут такі, да, тут просто така місцевість вся рівна, рівна.
То ще на горбочку, що було, да? Да. Рівно низина.
Ой, красиво як. І запах, оцей запах.
Ну це ладан, це просто натягнуті стіни, все напитано ладаном. Не спішіть, потихесенько.
Ой, красота.
Знімай.
Оце так злазить надо.
Тихенько, не спішіть.
Опа. Підписуйтесь, коментуйте, заходьте на канал. Далі буде, бо життя продовжується.